Мене звати Зайчик Максим. Я живу в місті Ковель. Хоча я вам Паша сказав, дайте мені плох. Коли наївся, сів під лавочку і здох.
А ще якийсь анекдот забабацай крутий.
Повісився колобочок.
По сценарію читай!
Ти мелиш, ідіот, повісився колобочок. Мені сказали, дайте мені пінча.
Не попробуємо ще нам! Історію, історію смішно.
Я зайшов в дом. Мені захотілося сяти. Пішов я в туалет. Туалет обусяний, зайшов я в ванну, накакав. Потім втопився, виліз з ванни, був весь в ганяній воді. Потім йду собі, заходжу в кухню, беру говняними руками, їм сосиску. Заходжу в магазин, купляю дві сосиски і кажу: це мої хуї. Я президент Америки. Взяв собі два хуя, підійшов до дівчини, потряхав її своїм хуєм. Там-там-там.